Тож, друзі, всім доброго здоров'я, як завжди, бажаю. <clears throat> Ну і на попереднє моє коротке відео ніхто не відповів, бо, мабуть, було замало інформації, замало за коротке відео знято. І ніхто не здогадався, що з цього всього буде. Ну, я так думаю, що в назві відео я не вкажу, але до тепер, мабуть, вже почали здогадуватися, що з того буде. Ну і з того буде ковшик. От, нарізав я таких от <clears throat> елементів. Це буде вертикальна стінка ковша, це буде горизонтальна стінка ковша. Це є в нас два підсилювачі всередину ковша. Ковш буде прямокутної форми, трикутної форми, можна так сказати. От, і це будуть стінки ковша. <clears throat> От. Значить, по матеріалах, що я хочу на нього використати. Це є четвірка бляха, це є також четвірка. От. Далі на боковинки в нас буде йти трійка, трійка і на підсилювачі четвірка також. Підсилювачі будуть десь от в тому положенні в середині ковша навпроти рамки на трикутну навіску.
От. Значить, і це все я планую сьогодні почати зварювати докупи. Значить, оце все важить разом зараз, в даний момент 45 кг. Ще десь плюс додається, певно, кілограм 10 рамку треба буде зварити назад. Ну і в загальному я розраховую, щоб цей ковшик важив десь до кілограм 55-60 максимум. От. Я планую ним вивозити гній на город, ну і там при потребі ще якісь роботи, якщо треба буде. Розміри зразу пробіжусь коротко. Тут верхня стінка, та що отак буде стояти, вона отак буде стояти, вона має висоту 40 см, буде мати висоти, оце 40 см. Ширина ковша буде рівно метр. Нижня стінка, яка буде їхати горизонтально підбирати вантаж, вона має 50 см ширини, ну, відповідно метр. Ну і так само боковинки 50 на 40, 50 на 40. Тут таким півкругом вирізав заготовку, може ще зріжу отак на гостро, побачу, і тут, і тут той кут на гостро зріжу. Нижній то, мабуть, точно на гостро, тільки ще не знаю, чи тупий кут давати, чи гостріший більше. От, побачу вже по ходу діла. Це є все заготовки, все буде підганятися і все буде зварюватись. От такий план роботи на першу частину відео. Буду варити ковш. От, ну і далі покажу, як відбувається процес. Не знаю, чи вспію, чи не вспію. В нас виключають тепер світло досить таки надовго. От, два рази по 3-4 години виключають світло, тому не знаю, що я вспію. Чи встигну, верніше, то що встигну, то зроблю. <clears throat> Ну, а далі буде час, буду доробляти. Та й таке. Вам приємного перегляду, а я до роботи.
Так, ну так, вийшло тепер. Це все діло поприхоплював. Оці штуки, зараз покажу. Оці штуки, це підсилювачі, вони мають бути отут. Ну і вони десь отак мають стояти. Я думаю, що я тут знизу якось зріжу. Там не знаю, може там тут сантиметрів відмірюю 15 і так від тої точки зріжу на 0. Або там лишу сантиметр, щоб було якесь реберце, щоб не загинало. Але планую ще ніби сюди ніж давати, такі 5 сантиметрів шириною. А тут буде так, як є. Єдине, що зріжу оцей от кутик.
Під 45. Тільки ще не знаю, де його варити, тому, певно, наразі не буду варити, але буде він отак виглядати. Тому що буде тут упорна рамка. От, ну, типу на трьохточку. І, відповідно, треба буде оцей підсилювач десь, ну, лівіше, правіше, там, щоб рамка в нього тиснула. І тоді я його приварив, щоб він фактично, ну, щоб ця стінка не складалася всередину, не гнулася. Якраз буде тримати отой підсилювач. А так вийшов отакий от невеличкий ківш. От зараз ще другий покладу підсилювач. Так, буде цікавіше, як він виглядає, глянути. Так, цей поставив. І ще один зараз поставлю. Ну, десь такого плану це все діло буде. От такий буде ковшик. Нагадую, низ має ширину 50, висоту 40 см. От, ну і відповідно трошечки наростив, типу, не робив зразу з кута до кута обріз, а трошки наростив, щоб тут був ще бортик вищий, ну і щоб можна було чогось більше набрати, щоб не висипалося, не вилітало з того на боки з ковша. Щось метал такий цікавий. Перший раз варю такий метал. Прийшлось поміняти полярність на зварочному самому апараті. І тепер почав варити, бо тут якесь таке було, ну, незрозуміло. Типу наплавляє і все, і не пристає до металу, хоч ти трісне. От, а тут вже гарненько попричіплялося все, от якраз в тих місцях. От, що вертикальні шви в мене так собі виходять. Я не професійний зварник. Ну, але горизонтальні, я думаю, все нормально буде. Зараз я його буду обварювати. Та ще й бачу зле в тих окулярах, це якась катастрофа варити. Одним оком дивлюся, на друге зовсім не бачу. Ну, але якось вже руки по привичці працюють. От, ну і зараз я це все буду обварювати, а ви можете спостерігати.
Так вийшло приварити чи проварити. Ну, зварщик з мене такий самоучка, звичайно, але я так думаю, що буде триматися, всі кути проварив. І ще зараз буду тут такими короткими швами проварювати от від тих точок, що я наставив, заплавлю їх гарно і все.
Ось так обварюю такими кусочками. От. Подивлюся, може ще заварю між ними. Дивлюся, щоб мені не потягнуло ту стінку всередину, ну кожну стінку всередину. Ніби наразі нормально, не тягне. І тут так само. Ну і далі вже покажу, що з того вийде. Так, вирішив я обварити повністю. Ну, не кусочками, а ті кусочки попроварював. Далі метал вариться нормально. Тобто в мене вийшло обварене звідси і звідси. І так кожна сторона. З двох сторін обварений він. От, скажімо так, все ніби гаразд, нічого ніде не покрутило. От там, якщо подивитися, все рівненько. Тут борти також рівненько, все. Десь там мінімум, це так нормальний варіант. А тут, якщо подивитися, також все гарно. От, значить, підсилювачі я вирішив варити, ті посередині дві штуки я вирішив варити в останню чергу, коли вже буде зварена рамка, і я буду бачити по рамці, де треба їх буде поставити. Ну і відповідно приварю, та й все, це не проблема буде. От. Світло у нас вже виключили, все, зварка не працює. От. Нема світла, все, будь здоров. Чекаємо, поки включать світло, а я собі наразі це все зараз пошліфую. У мене є акумуляторна болгарка. Я це все пошліфую. Маю два акумулятори, так що мені вистачить. От, і всередині рухати не буду. Всередині буде так, як є. Як зварив, так зварив, я не професіонал. От, але я думаю, тримати буде. І от такий от вийшов цей ковшик невеликий для якихось підсобних робіт на тракторі. Ну і друга частина, це вже буде, я буду виготовляти ззаді рамку, до якої він буде чіплятися, отут позаду. І він буде на таких завісах буде перекидатися. Ну, відповідно, під своєю вагою буде опускатися і назад закриватися. Стандартно, як роблять в інтернеті люди, нема чого придумувати щось другого, воно все працює, все нормально. От, ще планую не знаю, я ще планую тут додати до цього десь от такого плану, так, щоб по столі було видно, отакий ніж зробити, такий приварити ніж, ну, типу загострити його навскіз, щоб він був гострий, щоб можна було десь щось підгрібати файно. Як воно вийде, ну, побачимо. Не знаю, ще думаю, що його тут зробити, чи з полосиць, чи маю таку сталюку сантиметрову, не знаю, чи варто її сюди пхати, чи ні. Але. Та й от таке от. Це буде кінець першої частини, в другій частині буде продовження. Наразі всім миру над головою. Не забувайте донатити на ЗСУ. І у нас все буде гаразд. До наступних відео.